Творчість Івана Мазепи, гетьмана України, представлена поезією, що відображає його освіченість і духовну глибину. Його дума пронизана патріотизмом, роздумами про долю України і боротьбу за її свободу. У творі простежується вплив бароко, любов до рідної землі та релігійні мотиви. Мазепа писав про єдність народу, славу козацтва й тугу за втраченим, що резонувало з козацькою культурою. Його поезія, хоч і невелика за обсягом, стала символом гетьманської гідності і національної свідомості.
Вірш Івана Мазепи «Дума», читає Гнат Град.
Іван Мазепа. Дума. Всі покою щиро прагнуть, а не в один гуж всі тягнуть. Той направо, той наліво, а все, браття, то-то диво. Нема ж любви, нема ж згоди, от жовтої взявши води, през незгоду всі пропали, самі себе звоювали. Гей, братове, пора знати, що не всім нам панувати і речами керувати. На корабель поглядімо, много людей полічімо. Однак стерник сам керує, весь корабель управує, пчулка бідна матку має і оної послухає. Жалься, Боже, України, що не вкупі має сини, один живе із погане, кличе сюди отамани, ідем матку рятувати, не дамо їй погибати. Другий ляхам за грош служить, по Україні і той тужить. Мати моя старенькая, чом ти вельми слабенькая? Різно тебе розшарпали, гди аж до Дніпр туркам дали, все фортель, щоб заслабіла, і аж в конець сил не міла. Третій Москві юж голдує, і їй вірно услугує, той на матку нарікає, і недолю проклинає. Ліпше було б не родити, нежлі в таких бідах жити. От всіх сторон ворогують, огнем, мечем руїнують.
От всіх нема ж зичливости і неслушної учтивости, мужиками називають, а підданством дорікають. Чом ти синів не учила, чом от себе їх пустила, ліпше було б пробувати, вкупі лихо одбувати. Я сим бідний не здолаю, хіба тільки заволаю: гей, панове генерали, чому ж єсте так оспали? І ви, панство полковники, без жадної політики, озмітеся всі за руки, не допустіть гіркої муки. Матці своїй більш терпіте, нуте врагів, нуте бити. Самопали набивайте, острих шабель добувайте, а за віру хоч умріте і вольностей бороніте. Нехай вічна буде слава, же през шаблю маєм права.
Вірш Івана Мазепи, Дума, читав Гнат Град, редакторка випуску Валентина Литовченко. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. До нових зустрічей!